Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три п'ятдесят три, скісна двадцять два за конституційною скаргою Тригуб Наталії Семенівни про щодо конституційності пункту другого частини другої статті сорок четвертої Закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції. Справу розглядаємо у формі письмового провадження. На пленарному засіданні нашого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. До початку розгляду справи на пленарному засіданні судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів і на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Шановні колеги, у кого з вас є самовідводи? Самовідводів немає. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату маємо. Головує на засіданні старший за віком суддя Сергій Головатий. Наше засідання фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя доповідач цій справі Олег Первомайський. другого листопада минулого року наш Сенат ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Отже, я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття на засідання для розгляду цієї справи учасників конституційного провадження. Прошу вас.
Дуже дякую. Високий суд, шановний голово засідання. Всі учасники конституційного провадження були повідомлені завчасно про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін. Від суб'єкта права на конституційну скаргу Тригуб Наталії Семенівни на адресу суду надійшов лист, якому вона повідомляє, що не може взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу за її відсутності і за повідомленням представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича, він також не зможе взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу за його відсутності. В залі засідань Другого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду.
Дуже дякую вам. З'ясуємо, колеги, стосовно розгляду справи за відсутністю суб'єкта права на конституційну скаргу Наталії Грибу, Тригуб. Будь ласка, суддя-доповідач.
Можливим. Судді не заперечують, я розумію, і, і ви не заперечуєте. Я ставлю на голосування цю пропозицію. Ми її ухвалюємо одноголосно. І так само питання про е, слухання справи е, за відсутності представника президента Сергія України у суді Сергія Дембовського, суддя-доповідач не вважає можливим.
Вважаю можливим.
Наші колеги цю позицію підтримують, і Максим Іванович так само підтримує. Ставлю на голосування для того, щоб ми ухвалили рішення. Одноголосно ухвалено. Дуже вам дякую. І тоді ми е, переходимо до е, питання, чи є е, заяви клопотання, Максим Іванович, у вас перед початком розгляду.
Дякую, ваша честь. У мене немає заяв клопотань по цій справі. Дякую.
Дуже вам дякую. І тому надаю слово для викладення змісту скарги і підстав для відкриття провадження судді доповідача у справі шановному колезі Олегу Первомайському. Прошу вас.
Дякую. <clears throat> Ну, щодо хронології провадження, пане голово вже сказали, тебе по суті. Оспорюваний припис закону встановлює, що до особи, яка вела продукцію в обіг або відповідно до закону вважається такою, що вела продукцію в обіг, застосовуються адміністративно-господарські санкції у вигляді штрафу в разі, цитата, введення в обіг продукції, яка не відповідає встановленим вимогам, крім випадків, передбачених статтею двадцять восьмою та частиною третьою статті двадцять дев'ятої цього закону, у розмірі трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а за повторне протягом періоду від одного року до трьох років вчинення того самого порушення, за яке на особу вже було накладено штраф у розмірі шести тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Заявниця вважає, що встановлений пунктом другої частини другої статті сорок чотири закону розмір відповідальності є безальтернативним та не залежить від характеру чинного протиправного діяння, форми вини порушника, характеристики цієї особи, винної у вчиненні правопорушення, можливості відшкодування заподіяної шкоди, наявності обставин, що пом'якшують або обтяжують відповідальність і далі. Тому застосування оспорюваного припису, на думку заявни-, на думку заявниці, не забезпечується справедливий баланс між вимогом публічного інтересу та захистом прав власності особи, що не відповідає частині першій статті сорок першої, частині другої статті шістдесят першої Конституції України. Посилається в своїй конституційній скарзі не тільки на приписи Конституції і, власне, оспорюваної норми закону, а також на рішення Конституційного суду, ну і судові рішення в її справі. Мною суддя-доповідачем в процесі підготовки були направлені запити до органів державної влади, низки наукових установ, сформульовано запитання, які дозволяють розібрати справу, і запропоновано особам, які надають свої юридичні позиції, відкрити, да, висловити свою позицію щодо цієї справи. Надійшли частина відповіді, вони роздані суддям. Наступні відповіді, які будуть надходити, теж будуть суди роздаватись. Про їх зміст буду доповідати в закритій частині розгляду цієї справи. Дякую.
Е, Шановний е, Леонід Олексійович, дякую вам. Колеги, є запитання до нашого колеги судді доповідача? Запитань немає. З'ясуємо, чи є у кого-небудь додаткові матеріали. Суддя доповідач маєте? Ні?
На цей момент ні.
Ні. Судді, колеги, не мають. Максим Іванович? Немає. Тому е, я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині засідання завершеним і прошу за це проголосувати. Я думаю, що це одноголосно ми це зробили. Переходимо до закритої частини для ухвалення рішення цієї справи. Відповідно, воно буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. І на цьому відкриту частину пленарного засідання у цій справі оголошую завершеною.
Прошу встати, суд іде.